Поверхня булькоче, ніби кипить. Але нехай вас це не лякає, адже, пам'ятаєте, вода насичена сірководнем. І в моєму чані вона зі свердловини із глибини 220 метрів.
Багато хто з туристів називає цю процедуру репетицією пекла. І щось в тому є. Ви у казані, під казаном багаття, і хтось постійно докидає хмизу. Але не хвилюйтесь, ніхто не намагається вас зварити. Суцільний релакс і оздоровлення, залежно від можливостей, віку і побажань.
Якщо порівняти зі звичайною ванною, то відчуття кардинально різняться. Ця вода ніби поколює кожен м'яз і розганяє кров. Так омолоджується шкіра, оновлюється нервова система, імунна, цілий кухоль корисних бонусів від такого відпочинку. Напевне, якщо порахувати кількість гостей, що прагнуть відчути силу відновлення.